Всім добрий ранок. Чоловік успішно добрався. От. Без пригод, як то кажуть. Зустріч не знімала, бо він якось неочікувано для мене приїхав. Бо коли цілий день чекаєш, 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 в той момент завжди вже якось неочікувано стається. От, та й не хотілося знімати це, хотілося насолодитись цим моментом зустрічі. От. Біжу на базар швиденько. Чоловік там з дітьми порається. Я лечу. Хочу встигнути, бо нам потім до лікаря. І потім їдемо в інше місце в поліцію забирати документи. Боже, так переживаю, щоб все було готове, щоб не сказали. Ніби подивились, той лот вже готовий, мають бути. От. Ще хочу свої поміняти, бо в мене всі ті документи протерміновані, але в Іспанії діє закон, що вони автоматично продовжені. У мене є навіть роздруківки на англійській, на іспанській законодавчої бази. Але мені здається, от ти на кордоні поясни поляку, до прикладу, якщо в Україну треба буде їхати, коли в тебе всі документи на іспанській чи на англійській, які підтверджують, бо на документі написано, що термін пройшов, що вони автоматично продовжені. Ну, в общем, я знаю, що наші всі їх судорожно продовжують, і ніхто навіть чути не хоче, що вони діючі. Ну, якось так. Біжу на базар і не впевнена, що він, зовсім не впевнена, що він є. Е, тому що вчора було Різдво, сьогодні двадцять шосте. Е, ми весь день провели вдома, смачно їли, а на вулиці лив страшний дощ. От, то нікуди і не хотілося виходити. А таке в нас було Різдво. А дощ йшов, як у Львові, без кінця і краю. Лило, як з ведра. О, знов забула, як ці квіти називаються.
Крокус.
Ні. Я, я знала, ну в мене... О, бачите, така зірочка викладена. Клас. Були ми сьогодні в лікарні. <laughs> Показую, що в мене є чоловік. <laughs> Щоб самі потім передивлятись, згадувати, як він виглядає. І, і, ні, ми були в терапевта, він нам дав сіту до невропатолога аж на який місяць?
На літо, коротше.
На червень.
На червень місяць, півроку чекати, півроку. Але єдине, що він виписав, е, дав рецепт на ліки. То вже добре, типу, щоб дожити до того невропатолога. От, і забрали документи з поліції, тепер вже має чоловік, то ні. Але воно знов до березня двадцять шостого року. Я чула, що ніби ті, хто отримують віднедавна, там більший термін дають, чи я щось напутала. В принципі, я знаю, що всім автоматично продовжують до березня двадцять шостого року. Ну, якось так. Потім знов вся та канітель починай по новій. Я свої навіть не буду робити, відповідно, тому що до березня, на що мені робити? До березня вже після березня зроблю, бо в мене протерміновані, по-моєму, двадцять четвертим роком. Чоловік каже, що знов згадуємо студентські роки. Це улюблена булочка з Меркадони, тренза, така косичка в перекладі. Але тут не, тут зверху ще горіхи пекани. Дуже смачно. Така слоєчка. <laughs> Вже ми тут наїли лічі. Що у Львові полювала в сільпо на них.
Перекатайся, ребята. А все вот это вот остальное, это все неправда.
От, вони дорогі, але вони легесенькі.
Я не умею вставать на одно колесо.
Завжди пару штучок собі купляла.
Сброшу огромный кусок сухого льда с вертолета.
Вони на смак подібні мені чимось на виноград.
Посмотрим. Сугроб готовый. Так, подождите, то есть у нас сначала был натрий, теперь у нас сухой лед.
А тобі?
Что будет дальше?
Щось є під виноград.
Я уже боюсь представить, дружище, почему тебе так интересно узнать, что я бросаю в море?
І така велика в них кісточка
Три. И что же будет? Один.
всередині. Там папая дозріває. <laughs> Сергій фоткав.
Vamos, que puedes. Una mano en el naranja. Un pie en el rosa.
Yo no, perro.
Una mano en el rosa. Muy bien. <laughs> Un pie en el otro rosa. Muy bien.
Їдемо до лікаря, з малого треба показати. Маємо сіто, але ця лікарня, цей лікар знаходиться в іншому місті. І автобуси якось так, графік не підходить нам. Або дві години треба було там чекати, але на вулиці дощ, вирішили взяти таксі, прийшли на <laughs> парковку таксі, а таксі немає. А наступний автобус вже за годину після прийому, тобто вже, ну, варіантів нема. І подзвонили, вон стоять мої, подзвонили в одне таксі, вони сказали, що можуть бути через півгодини або півтора години. І в другій, і це було, знаєте, завдання зірочкою, бо говоримо ми дуже, не дуже, я навіть не знаю, ну, дуже початковий рівень, дуже багато слів ще не знаємо, не знаємо, як е, багато речень правильно до кінця складати. М, ну, якось ніби викликали, ніби зрозуміло, що він за десять хвилин буде.
Ну, це, звісно, я не знаю. Якщо він приїде, я, я пишатись буду нами. Так виглядає дитяча лікарня. Взагалі очікування тут є всякі іграшки, щоб діти не нудьгували. Ми не пропустили? Так, ми зайшли в таку гарну кафешку з десертами.
Сколько часов? двенадцать ноль один. А нам на двенадцать тридцать.
Угу. Дар'я у таку. А ну поверни, покажи, що там всередині. Яка текстура, ага. І Глібчик, покажи ти, що, що обрав.
Вот, мороженка себе вкусно.
М, та.
Даже вместо этой, так, это даже шоколадная.
<laughs> Пирожне в вигляді морозива. Купила ще одну карту на іншу лінію автобусу до, до одного міста має, це до другого. Бо так платиш два євро за проїзд, а якщо купляєш ту карту за два євро і поповнюєш її, то десь проїзд буде по євро. Коли їде чотири чоловіка, ну то так трохи значна економія. Буду з вами прощатися. Блог трохи вийшов такий сумбурний, бо дуже багато подій. І чоловік ходить зі мною каже, зніми це, зніми це, зніми то. Бо я би навіть і не дістала ту камеру, бо я вся в... зосереджена, <laughs> щоб все встигнути. М, Бо канікули приходять не як канікули, а, <laughs> а треба встигнути зробити всі справи в невеличких проміжках між вихідними днями. <laughs> Якось так. Всім па-па. Дякую, що лишаєтесь зі мною.